Головний технік ремонтної роти, старший сержант. Позивний мій Тарік. Ремрота у нас поділяється як на ремонтників, так і на евакуаційну групу. Є евакуаційний взвод, котрий евакуює поломану, згорену і підбиту техніку з поля бою. Її буксирує до нас. Якщо можливо її відремонтувати в наших умовах, то ми ремонтуємо. Якщо ні, вона йде на завод. Лічно я знаходився на евакуації. Моя задача була відправити техніку вовремя на евакуацію. Неважливо, яка то година, 2 часа ночі чи 3 часа ночі. До ранку машина мала бути евакуйована. Було і по 3, і по 4 машини. Якщо мелкі ремонти, то за день машина була зроблена і стала в строй. Якщо сильніші пошкодження, то відповідно вже 2-3 дня. У мене всі хлопці, хто працює, то кожен має свою специфіку роботи. Електрик, акумуляторщик, по ходовій часті, по моторах і так далі. Також є обслуговування техніки, тобто зарядна станція, азотна станція, де проводяться заправка азоту, заряджання акумуляторів. Саме найважче в роботі – це двигуни. ЗІЛи, Урали, КАМАЗи. Двигуни коробки ми ремонтуємо своїми силами, це без проблем. А якщо взяти закордонну техніку, так як Кугуари, Страйкера, Challenger 2, допустимо, мотор ми не можемо ремонтувати, там йде поагрегатна заміна.
Зараз у нас на ремонті Кугуар, який ремонтується по ходовці. В основному заміна амортизаторів, рульових тяг. Це все зараз демонтовано і в ближайший час відремонтуємо. І ми розуміємо, наскільки це важливо для хлопців, щоб техніка була справна і виконувала бойові задачі. Для цього ми стараємося на всі 100%, щоб не підводила в бою кожна машина, яка до нас заїжджає.
Маю довіру керівництва нести відповідальність за азотну станцію, тобто заправляти балони азотом. Ці балони азотом використовуються для закордонної техніки. Без азоту страйкер не зможе поїхати, тому що він піднятися не зможе, похідне положення. В танку, наприклад, це башня повертає, вона допомагає йому повертати башню.
Я займаюся, значить, заряджанням акумуляторів, розряджанням їх, а також пайкою клем, ну і все, що зв'язано з акумуляторами, це моя робота. В даний момент у мене є автомобіль на базі ЗІЛ-131 СРЗА.
Станція ремонтна, зарядна, акумуляторна. Вона видає 100% зарядку любому акумулятору. Ця машина заряджає всі акумулятори, які присутні в нашій бригаді, включає страйкера, кагуари, решелі. Ну, все, що їздить на колесах і повзе на гусеницях, ми все заряджаємо. Якщо привозять мені акумулятори, які були, вони мають сквозні або мають якісь осколочні, то я це все витягую, рихтую, паяю, латаю, і вони їздять, до сих пор їздять. Мені здається, що саме головне не боятися чому, ну, щось робити. Получиться – добре, не получиться, ну, це вже погано, звісно, але головне не боятися.
Я вам скажу, от якщо взяти ланцюг, от ми то звіно, без якого цей ланцюг не буде працювати. От так.